Компактомат чотирьохметровий. Сьогодні приїхали заснімати його на поле. Тут недалеко в Житомирській області, недалеко від нас. І за цього бистренько оперативно справили, щоб під'їхати. По самому компактомату, дивіться, хотів розказати, він вже працює два роки. Ми стараємося так заснімати, щоб по два роки там і, і більше були вже на господарстві. Працює два роки сам компактомат. Трошки по самих операціях, які він виконує, тому що він виконує сім операцій за один прохід і робить бомбезно посіневе поле. Дивіться, перше, що, це чотирьохметровий, працює він з трактором сто тридцять кінських сил, чотирьохметровий на суцільній рамі. Далі поговоримо там з механізатором, він підскаже щось, своє слово скаже, як він бачить стосовно даного компактомата. По самому компактомату. Має чотири роз, е, слідорозрихлювача, за кожним колесом по два штуки. Далі погнали. Вирівнювальна планка перед самим каточком. Отака планка, регулювання здійснюється за допомогою болтів. Її, як правило, її треба ставити сантиметрів, мабуть, два від поверхні самого поля, для того, щоб воно розгортало, якщо погана оранка, щоб воно оцю почву верхню розгортало і підготавлювало вже під каток, який встановлений у нас. У нас тут встановлена планка. На чотирьохметровому стоїть три барабана з подшипниковим вузлом триста восьмої серії. серії. Е, трохи болото наліпило, то може це, бо всі прекрасно знають, що е, всі прекрасно знають, що зараз в Україні, в принципі, по всіх областях України добре-добре проливають дощі. І зараз такі моменти, що стараюся всі зловити, щоб нормально е, зайти в поле. Далі, три ряда стійок. Стійка шістдесят п'ять на дванадцять, стрілою двісті шістдесят. Отака стріла і три ряда. Тоже класно, знаєте, що класно, тому що працює даний компактомат по кукурузі. От сьогодні якраз говорив вже з Колею, механізатором, каже, що два роки була ця кукуруза тут. І на, на цьому куску поля два роки, і за два роки, в принципі, працює нормально, не, не забиває, питань немає. Ну, ще одне, що було дуже класне, що каже, що класний, ну, скажімо так, наш конкурент, але це оптіконовський плуг. Зробив теж бомбезно під компактор, то що треба. Так, далі, не про конкурентів, як то кажуть. Далі погнали. Три ряда розказав. Потім іде ще одна вирівнювальна планка. Отакого плану. Тоже класна, е, класна штука. Вона вже вирівнює саме, е, ну, скажімо так, грудочку таку під катки чугунні.
Одною із самих таких основних переваг, і що треба дивитися, це оці чугунні катки. Да, зараз хтось може в коментарях зараз скаже, там, що хлопці, понабивало, подивіться, як заліпило. Ну всі ж знають за погоду. Всі, зараз такі ці коментарі навіть безсмисленно писати, бо знають всі погоду. Нормально працює, ще ночі сьогодні йшов дощ. Отако я скажу, ще сьогодні йшов зранку дощ. По самих катках він йде в нас тандемний, стоїть на триста восьмому подшипнику, і одною із переваг, що, е, ну, як, як перевага, що отут оцей чугуняка, його можна відкрутити, бачите, п'ять гайок відкрутив і скинути. Тобто, якщо десь попали на камінець, розбили там чи ще щось, ну якась проблема виникла, ви просто взяли, отсоєдинили, скинули його і, в принципі, ну, хай може там два-три часа роботи, але це можна оперативно все зробити. І вже сам каточок, фінішний каток, який теж вже робить візуальну грядочку. Далі там на відео побачимо, яку він грядку робить. Е, регулювання здійснюється, за, ще по регулюванню покажемо. Регулювання здійснюється за допомогою тарлепів. У нас зараз по ньому виставлено е, п'ять сантиметрів.
З одної сторони,
п'ять-шість сантиметрів. Ну, в принципі, більш-менш все нормально. Тепер, е, якщо можна,
з цієї сторони більш краще видно, бо тут трошки перекрили.
я ось до якраз... Е, добрий день, Коль, ще раз.
Добре.
Це механізатор, який сьогодні працює з даним компактоматом. Два слова, що вам як подобається, не подобається, чи справляється на горбах. От е, саме більше виникає питання, чи сто тридцять кінських сил для чотирьохметрового такого е, на суцільній рамі буде достатньо.
Ну, смотря яка глибина. Ну, зараз в даний момент ходжу я третьою передачею, другою, ну, робочою.
Смотри. Ага. Третя, друга передача робоча і...
Да, ну, десять-дванадцять кілометрів за годину, тому що глибока оранка була, так як я говорив,
А оранку на яку глибину робили?
двадцять п'ять двадцять сім приблизно.
Ага.
О.
двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів.
Да.
Ну, це, да, це, це доволі непогано. Так, по самому агрегату, от ви вже другий рік ним працюєте, я знаю, от я з вами підтримую зв'язок. Е,
Немає на нього ніяких нарікань, зовсім.
бувало таке, що от працювали, ну, вже дуже, коли насищено, от залишки тут є, але щоб сказати, що великі, а прям щоб максимальна кількість залишків набиває?
Да, да.
Наб...
Було б, ні, не набивав, і працював на великих залишках, тому що ми розробляли цільник.
Угу.
У нас тут ось є через пару кілометрів цільник, і там був заперій.
Цільники, да?
Ну, знаєте, як років десять чи там скільки ніхто не користувався.
І воно так як стояло і це.
Два рази, два рази дисковка була, потім йшла оранка на зиму, і по весні вашою шлейф-бороною зарівняли, і тепер і прийшов тому вчора е, Європак, ну, компакт, да.
Оце. Е, Стой.
То забивання як такого не було, то що воно собі на, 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 назбирувало, собі підняло, воно собі зсунулося. Я думаю, потрібно. Тут ми що бачимо, що у нас тут коріння в основному позалишалося.
Ну да, що позалишалося.
За котки, щоб сказати, це вже треба, щоб кожен механізатор чи хто там агроном сам дивився, коли його виганяти на поле. Все ми бачимо, тому що то, що воно є, я його не чищу, воно саме себе гарненько обходить, облітає.
Нормально злітає і.
Да, тому що дощі у нас взагалі це катастрофа, ще два рази сніг. Ну, а площу треба готувати, тому що у нас травень місяць, зараз о, три дні нема доща, потім знов чотири є, потім нема, потім знов є, і погоду цікаво зловиш його вже.
Ну да. Е, чуєте, Коля, а ще дивіться таке питання. Дивлюся, ви, е, ну, в нас в стандартній комплектації немає оцього дооборудування.
Угу.
Отакі е, габаритні ходові огні. Е, дивлюся, ви поставили, самі ставили, так? Да?
Да.
Тобто просто взяли, докомплектували, оце дорожче буде сам компактомат. Але поставити такі, воно ж на суцільну раму його треба, да? На чотири метри, ну.
Ну, наприклад, задні габаритні вогні, то воно такий стаціонар, а от на вугли, то краще ці, знаєте, на гумі, що стоять, показують края.
А, да, бачу, да.
О, що є. Там на фурах ставлять, ще там куди-небудь, можна його доставити.
Ну, ви е, ці поставили самі, чи вас, е, ну, трохи дергали, ну, будемо так казати.
Ні, хлопці мене не дергають, тому що хлопці розуміють, що якщо йде сільського, ну, інвентар, який йде на поле обробляти, то їх не чіпають.
Не дергають, хлопці?
Є, звісно, там хлопці по ютубах викидають, що навіть в період жнив іде комбайн розчіплений, а він йому штраф пише, що він йде на габарит.
Да, да.
Я наскільки пам'ятаю, що в період жнив і уборки врожаю ніхто не, не чіпав.
Ніхто старається не дергати. Ну і слава Богу.
Це не траулером ти везеш, там, там, що береш дозвіл.
Це, це теж хороший тип. Під що зараз готовите посіневе ложе?
Під сою. Під сою оріану будемо сіяти сто-сто десять кілограм на гектар.
Під сою, да? Угу.
Внесли.
Ще, ще знаєте, дивіться, що е, тут у вас, ну, не дуже горбисте. От якщо взяти більше, є більші гор, е, горби по полю чи немає?
В тому році просив мене один знайомий заїхати на Косогори, зробити йому з цим самим трактором, з цим компактором.
То з цим самим трактором заїжджав?
Все було дуже хорошо, поки не пішов дуже великий уклін.
Ага. Уклін, да?
Він би працював би, ну просто що він його тільки не здискував.
Ага, я понял.
Грунт м'який, ну і виходить, що компактор йде вперед на бік і за собою трактора тягне.
За собою тягне трактора, да?
Да. Я йому сказав, хоче, хай чекає.
Ну, це теж діло таке, нічого.
А так, ну що, ну він же ж вагу має.
Ну да, да, це такий агрегат, який ще й, ну, непогано вагу має. Е, скільки, ну от іменно паливо-мастильних матеріалів на гектар? Ну, не засікали, можна, чи може засікали?
Ну, якщо здоров'ю, хіба що я рахую, тому що так.
З дорогою це з господарства сюди до поля, да, вже і плюс це, і назад.
Да, да. І назад.
Ну тут ще залежить, ну це така буде.
Да. Ну, у нас відстань просто від господарства сюди до крайнього поля.
Ми беремо завжди крайнє поле і по крайньому полі рахуємо.
Так, так.
Це у нас виходить двадцять п'ять кілометрів.
двадцять п'ять кілометрів до крайнього поля, да?
Да, в одну сторону.
Ну і ладно вже тоді, а який розхід е, т- т- такий далекий?
Ну, дивіться, при оранці в мене вийшла глибина двадцять п'ять двадцять сім і шириною захвата сорок п'ять. Ну, виставив це на метр дев'яносто, це в мене виходило вісімнадцять двадцять.
Угу, я понял. Це при оранці.
Да. При цьому де, десь приблизно літрів вісімнадцять-п'ятнадцять, десь так.
Ну а тут
Я точно не засікав.
п'ятнадцять-вісімнадцять літрів оце з відстань.
Ну, з дорогою, да. Ну, а з дорогою я то хай двадцять літрів все.
Ну, навірно. Навірно, буде. Хорошо, і ще, о, дивіться, таке, е, вже будемо говорити фінальне е, запитання. Що б хотіли б от в ньому удосконалити? Ви як ним працювали, може не такий великий термін, але може якісь вдосконалення вже на сьогоднішній день ви бачите по ньому. Ну, і що, ну глобально там, я не знаю, треба поміняти, ну, наприклад, подшипника, кажете, все, хлопці, бо, ну, хоча не скрипить, все чітко робить.
Та ні. Глобально ні.
Нічого, да?
Ні. То, що своє преимущество, що суцільна рама, що розкладний, да. В переїзді, наприклад, то складний більш цікавіший, ніж негабаритний, де буде чотири метри. Але, як вам скажу,
Все, все.
на наших двадцять п'ять кілометрів відстані і плюс там цих пару.
Йой.
Да.
Ну, поняв. Добре, тоді, тоді не відволікаємо, що е, бажаємо гарно відпрацювати цей сезон і засіятись. А ми погнали далі, навірно, поженемо на наступні господарства, на наступні поля по всіх областях України. Е, так що залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!